Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо далі тестувати сили на варварі. Наступна сила, яка в нас іде, це коли ми будемо використовувати наше вміння. Коли ми будемо наносити вразливий урон ворогу, ми будемо випускати додаткові штуки, які будуть наносити великий урон від вогню і приміняти до монстрів вразливість. І ми будемо наносити на 40% більше урону від вогню. Слухайте, це вміння однозначно буде використовуватися, я думаю, на багатьох білдах. Ну, давайте перевіримо в якомусь невеличкому порталі, знову ж таки. Нагадую, що тестуємо просто-напросто вміння, які є взагалі в грі. Ми не намагаємось тут ніяким чином придумати якийсь новий білд чи щось по типу того. Просто будемо дивитися, що саме ми зможемо зробити цими вміннями. Але нам потрібно, щоб вороги були вразливими. Слухайте, ну давайте спробуємо на варварі. В принципі, вразливість ми накладаємо на ворогів, тому ми маємо якимось чином все ж таки викликати якісь наші допоміжні вміння. Я так розумію, це вміння боса якраз Вовка ненависті. Він створював якісь схожі дуже штуки. Я думаю, це дуже гарне буде вміння грати на всіх персонажах, які використовують вогонь, тобто на варварі, на чарівнику 100% і, мабуть, що на духонародженому можна буде якимось чином прикрутити це вміння. Бачимо, що з'являються дві ось такі вогняні хвилі, які наносять досить значну кількість урону, друзі, від вогню. Слухайте, ну, досить жваво йде наш варвар. Видно, щось ми понатискали таке в наших вміннях, що дуже сильно він наносить цей урон від вогню. Мабуть, взяли якісь допоміжні вміння, які також посилюють наш урон від вогню. Слухайте, ну цікаво, однозначно можна буде використовувати цю здібність. Давайте глянемо з вами на наступну, тому що дуже сильно затримуємося ми на всіх класах. Часу у нас не так багато. Сьогодні вже у нас 17 число. Я думаю, що скоро тестовий сервер зачиниться, тому давайте швидше дивитися, що в нас є ще. Так, при нашому вмінні на переміщення ми будемо занурюватися під землю, зупиняти найближчих ворогів і наносити якусь кількість урону. Слухайте, ну це вміння Дюріеля, я вважаю, одне із самих, не те що багованих, одне із самих, скажімо так, нечитерних, як це правильно <laughs> назвати, ну, в цьому сезоні. Тому що якщо ми будемо занурюватися під землю, ми будемо не отримувати ніякого урону від монстрів. Тому мені чомусь здається, ну от досить веселе вміння, що воно буде значно імбаланснішим, ніж всі інші. Тому що якщо ми постійно зможемо знаходитися під землею і наносити урон <laughs> фізичний, коли монстри нічого нам не будуть робити, то <laughs> це вміння є досить таким, ну не знаю, досить потужним. Мені чомусь здається, що його якимось чином або змінять в грі, або щось інше придумають ще для того, щоб воно не наносило таку велику кількість урону. Ну, слухайте, ну, виглядає воно однозначно весело. Я вважаю, що якщо зібрати якимось чином персонажа так, що він постійно буде під землею, можна зібрати якийсь безсмертний взагалі білд. Ну, як не безсмертний, то щось близько до цього, тому що, як на мене, це одне із самих таких вмінь для захисту дуже потужне. Слухайте, ну, спеціально йому, мабуть, розробники не робили достатньої кількості урону. Це виключно для того, щоб просто-напросто, ну, наносити якийсь урон. Але в основному воно нам потрібно буде для того, щоб все ж таки втікати від якихось ситуацій нам не дуже зручних. Цікаве вміння, можна буде використовувати на будь-якому класі, я думаю, тому що воно нам просто дає дуже значний захист. Ну, це, грубо кажучи, вихід з контролю. Але навряд чи воно буде, скажімо так, в високому використанні, тому що воно у нас наносить не таку вже значну кількість урону. Так, далі в нас, друзі, йде вміння, коли ми будемо залишатися на місці, ми будемо викликати череп, який буде кружляти навкруги нас і наносити ворогам урон від вогню. Ну, однозначно це на чарівника, однозначно це на варвара, тобто на всі класи, які будуть використовувати взагалі вміння від вогню.
Я думаю, що знайдеться йому якась, скажімо так, якась дуже важлива роль в цій грі, але мені більше здається, що буде більш корисний модифікатор, друзі, цього вміння, який буде нам давати значну кількість періодичного урону від вогню. Ну, давайте спробуємо постояти, подивитися, що буде відбуватися. Потужне вміння, але чесно, от, я думаю, що його будуть використовувати виключно як допоміжне вміння. Тому що, друзі, ситуацій, коли нам потрібно знаходитися на місці, в грі дуже мало. І, скоріше за все, ну, з цим вмінням все зрозуміло. Скоріше за все, що його люди будуть всі використовувати як виключно допоміжне вміння. Тому що зоставатися на місці — це, звичайно, весело, але набагато веселіше переміщуватися по мапі і вбивати монстрів. Тобто, як на мене, то це вміння буде виключно допоміжним. Тобто буде використовуватися його модифікатор. Хоча, якщо хтось з гравців придумає якийсь цікавий білд через це вміння, то ми, звичайно, це перевіримо з вами. Але мені здається, що таких гравців просто-напросто не буде, тому що, ну, зупинятися на місці — це ми постійно втрачаємо час. Навряд чи можна буде щось придумати для того, щоб постійно наносити велику кількість урону від цього вміння. А от модифікатор, який дає нам 40% більше урону від наших періодичних ефектів по монстрам, буде дуже важливим, мабуть, для всіх класів. От ми його якраз і виберемо. Так, далі в нас є здібність, яка є досить цікавою, друзі. Вона буде наносити урон від шипів. Це здібність Ліліт. Я думаю, що це вміння також буде виключно, друзі, використовуватися як вміння, яке нам дає допоміжний модифікатор, тому що в модифікаторі тут у нас є така штука, коли ми будемо використовувати нашу головну здібність, ми будемо створювати нерухому копію з 10% максимального запасу здоров'я. Тобто, коли ця копія буде вмирати, елітні монстри, я так розумію, що можливі боси, будуть втрачати 10% здоров'я.
І за всяк час ми можемо використовувати три копії. Тобто, грубо кажучи, коли ми будемо створювати ці копії, монстри будуть втрачати 30% здоров'я, і я вважаю, що це вміння буде виключно використовуватися як допоміжне. Ну, давайте все ж таки перевіримо, як воно буде виглядати в грі. Заради цікавості. Ну і побачимо, що ми зможемо, точніше, з ним зробити. Тобто, коли ми будемо використовувати, в принципі, наші вміння, ми будемо викликати вміння Ліліт з тих шипів, які з'являються з-під землі. Я думаю, це можна буде використовувати 100% на якихось початкових білдах, друзі, тому що вміння наносить досить значну кількість урону, і я вважаю, що воно, ну, дуже сильно нам знадобиться, наприклад, якщо ми граємо якимось новим персонажем. В всіх інших випадках, для того, щоб нам його отримати, нам так чи інакше потрібно перемогти цю Ліліт. Тому я думаю, що це вміння ну, скажімо так, у використанні для нових білдів буде. Тому що, щоб його отримати, нам потрібно якось перемогти Ліліт. На нових персонажах це вміння буде використовуватися як основне. А от як модифікатор воно буде використовуватися в дуже багатьох збірках, друзі. Тому що модифікатор досить сильний, і він буде мати велику здатність для того, щоб якось підняти урон нашому персонажу. Так, тому я думаю, що на цьому поки що завершимо. Давайте розглянемо все ж таки те вміння, що в нас залишилося. А залишилася в нас, в принципі, основна наша здібність. Та, яка викликає вміння Беліала. Ну і давайте спробуємо, що ми зможемо зробити. І, до речі, що вона взагалі робить. Вона буде викликати дуже сильний ефект, друзі, коли ми будемо атакувати монстрів вмінням, яке буде їх просто винищувати. Це вміння дуже гарно грає на некроманті, можливо, і на інших класах. І також тут є досить непоганий модифікатор, який буде давати нам непомітність на 2 секунди, в якому ми будемо, ну, в непомітності ми будемо наносити на 30% більше overpower damage, тобто подавляючого урону. Скоріше за все, ця здібність, друзі, буде використовуватися дуже багатьма гравцями, тому що вона має досить сильний урон, але основна її, скажімо так, Ну, атакуюча здібність — це, по суті, на тих персонажах, які все ж таки використовують темну магію. Тобто це некромант, це розбійник. Ну, і таким чином бачимо, що ми створюємо, грубо кажучи, <laughs> просто шалену атаку, яка просто винищує всіх монстрів. Бажано, щоб використовувалась вона на тих персонажах, друзі, які мають досить високу здібність до того, щоб захищатися. Тобто, ну, ми бачимо, що, в принципі, цю здібність можна буде прикрутити до будь-якого класу. Але, друзі, найкраще вона буде працювати на тих класах, що саме мають урон від темної магії. Якісь прокляття, або ж використовувати її з руною Ват, яке накладає прокляття некроманта. Ну, 100% я бачу її використання виключно на тих класах, які все ж таки використовують темну магію. Але виглядає вона досить круто. Можна її буде прикрутити до будь-якого класу, але найкраще вона буде працювати саме на тих, де вже є, в принципі, якісь посилювачі до урону до темної магії. Ну, на цьому, друзі, в принципі, все. Якщо вам було це відео цікавим, якщо вам були цікаві ці всі сили, ми обов'язково якимось чином ще перевіримо їх на декількох, можливо, персонажах. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Не забувайте ставити вподобайки, щоб, ну, якимось чином <laughs> інші люди побачили, що такий канал існує. Дякую всім за увагу. До зустрічі!